Вітаємо, колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг речника Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області Євгена Василенка. Тема «Оперативна ситуація на Харківщині за тиждень». Пане Євгене, вам слово.
Вітаю! За минулий тиждень з двадцять восьмого квітня по п'яте травня підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С здійснили п'ятсот сорок чотири виїзди за сигналом «Тривога», з яких чотириста п'ять на ліквідацію пожеж. сімдесят три пожежі були пов'язані з ворожими обстрілами, крім того, сімдесят вісім разів підрозділи Д С Н С здійснили для допомоги населенню. Внаслідок побутових пожеж одна особа загинула, одна постраждала. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося врятувати двадцять чоловік. За тиждень у природних екосистемах сталося двісті сорок чотири пожежі на загальній площі понад чотириста десять гектарів. Щодо розмінування, е, наразі на Харківщині працює сорок вісім піротехнічних розрахунків, двісті шістдесят шість саперів та сто тридцять п'ять одиниць техніки, в тому числі двадцять машин механізованого розмінування. За тиждень саперами Д С Н С було здійснено триста тридцять вісім залучень, знешкоджено сімсот вісімдесят шість вибухонебезпечних предметів. А з початку війни саперами Д С Н С розміновано десять тисяч вісімсот тринадцять гектарів території, з яких тисяча двісті вісім гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, чотири тисячі двісті п'ятнадцять гектарів сільхозугідь, чотири тисячі чотириста двадцять три кілометри доріг та лінійних мереж, сімдесят чотири об'єкти, чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто сім приватних домогосподарств. Загалом було знешкоджено сто сімнадцять тисяч дев'ятсот тридцять шість вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень сталося два факти підриву цивільних на вибухонебезпечних предметах. Постраждало три особи. тридцятого квітня у Немишлянському районі міста Харкова внаслідок підриву на невідомому вибухонебезпечному предметі постраждало двоє чоловіків дев'яносто четвертого та дев'яносто восьмого років народження. Їх було госпіталізовано до лікарні. першого травня стався вибух невідомого вибухонебезпечного предмету на території приватного домоволодіння у селі Оскіл Ізюмського району. Там постраждав шістдесятирічний чоловік при спробі розібрати боєприпас. Його з ампутацією кінцівки, пальця кінцівки було госпіталізовано до лікарні. Крім того, двадцять восьмого квітня під час проведення робіт з розмінування Протипожежних розривів, розривів на території Студенецького лісництва Ізюмського району сталася детонація вибухонебезпечного предмета під робочим органом машини механізованого розмінування «Комацу». На щастя, обійшлось без постраждалих. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. Протягом тижня сталося сімдесят три виїзди на території Харківської області та міста Харкова. Безпосередньо увечері двадцять дев'ятого квітня ворог завдав масованої атаки керованими авіабомбами по місту Куп'янськ. Понад десяти авіабомб влучили у житловий сектор, надвірні забудови. Сталися масштабні руйнації та пожежі на площі п'ятсот квадратних метрів. Жертв та постраждалих не було. Близько опівночі вороже, ворожа авіація скинула авіабомби на прифронтове село Осинове Куп'янської громади, внаслідок чого сталися пожежі в двох житлових будинках на загальній площі двісті квадратних метрів. Жінка внаслідок отриманих травм постраждала. Рятувальники на місці події працювали під загрозою повторних обстрілів. Вночі двадцять дев'ятого квітня російська армія також завдала масованих ударів безпілотниками по місту Харкову. Під обстріли потрапили Салтівський, Слобідський, Київський та Шевченківський район міста Харкова. Безпосередньо були пошкоджені приватні житлові будинки, багатоповерхівки, будівля лікарні, а також об'єкти цивільної інфраструктури, адміністративні, складські та виробничі будівлі. Сталося тринадцять осередків займання. Усі пожежі були оперативно ліквідовані, сорок п'ять осіб постраждало, з них двоє дітей. Вранці тридцятого квітня ворожий удар безпілотниками по місту Південне, в результаті чого було пошкоджено багатоповерхові житлові будинки, сталася пожежа на площі п'ятдесят квадратних метрів. Крім того, зайнялась інша будівля та два легковики. Під час цієї ворожої атаки постраждало тринадцять людей, з них вісім дітей. Вночі першого травня росіяни завдали масованого удару безпілотниками по селищу Васищева Харківського району. В результаті ударів сталося два осередки займання, горіло безпосередньо два цивільних підприємства, загальна площа дев'ятсот квадратних метрів. Жертв та постраждалих не було, пожежі було оперативно ліквідовано. Увечері другого травня внаслідок влучань безпілотників по місту Харкову було зафіксовано десять пожеж у Слобідському, Основ'янському, Салтівському та Київському районах міста. Горіли приватні житлові будинки, багатоквартирні будинки, складські приміщення, виробничі об'єкти, транспортні засоби та інфраструктура. В результаті обстрілу постраждало сорок шість осіб, з них одна дитина. Під ранок третього травня Ворог завдав масованого удару безпілотниками по центральній частині селища Великий Бурлук Куп'янського району. В результаті ударів було повністю зруйнована будівля торгівельного об'єкту, де сталася пожежа на площі дві тисячі квадратних метрів. Крім того, пошкоджені поруч розташовані об'єкти торгівлі, двоповерховий житловий будинок та приватні оселі. Під час цієї атаки постраждало дві жінки. Пожежі, які сталися в результаті ворожих обстрілів, оперативно ліквідовані підрозділами Д С Н С. В день третього травня російська, російські війська завдали прямого удару керованою авіабомбою по будівлі пожежно-рятувального підрозділу Д С Н С у місті Куп'янську. В результаті майже повністю зруйнована пожежна частина. На щастя, особовий склад, особовий склад в цей час перебував на виїзді, ліквідовував наслідки ворожого удару за іншою адресою. На місці в пожежній частині в укритті знаходився один рятувальник. Він отримав акубаротравму. Його було госпіталізовано до лікувального закладу. Вночі четвертого травня ворог завдав масованої атаки безпілотниками по населеним пунктам Ізюмського району. Безпосередньо влучання було у поштове відділення в місті Ізюм. Сталася пожежа на площі п'ятсот квадратних метрів і у селі Левківка Ізюмського району сталася пожежа на території навчального закладу та складській будівлі. <clears throat> Крім того, частково була зруйнована будівля селищної ради. Попередньо жертв та постраждалих немає. Цієї ж ночі російська авіація завдала ударів по житловим кварталам міста Куп'янська. Внаслідок влучань сталися пожежі та серйозні руйнації в житловому сектору. Сталися пожежі на території приватних житлових будинків на площі чотириста квадратних метрів. Постраждало троє жінок. І згодом наступного дня, вже четвертого травня, ворог завдавав безперервних ударів по житловим кварталам міста Куп'янська. Обстріли були як керованими авіабомбами, так і мінометні обстріли, в результаті чого сталися пожежі на загальній площі понад сімсот квадратних метрів, горіли дах п'ятиповерхового житлового будинку, три квартири в цій, в цій багатоповерхівці, крім того, приватний сектор, гаражі та будівля магазину. Постраждала жінка тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народження, бригадою медиків її було госпіталізовано до лікувального закладу.
Звертаємось до всіх громадян не ігнорувати сигнал повітряної тривоги. Почувши повідомлення, треба негайно спускатись в найближче укриття, і це просте правило зможе зберегти вам життя і здоров'я. Пожежі в природних екосистемах. Протягом тижня підрозділами Д С Н С ліквідовано двісті сорок чотири пожежі. Вогнем знищено понад чотириста десять гектарів сухостою. тридцять з цих пожеж були спричинені ворожими обстрілами, інші через людську недбалість або навмисне випалювання сухої рослинності. Крім того, шість лісових пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами, сталися на території Харківської області. Доволі часто такі пожежі поширюються на житловий сектор, на лісові масиви, лінії електропередач та інші об'єкти. На жаль, трапляються випадки, коли в результаті таких пожеж гинуть та травмуються люди. Слід відмітити, що наразі триває ліквідація лісової пожежі, яка сталася двадцять дев'ятого квітня внаслідок обстрілу на території регіонального ландшафтного парку Червонооскільського природозаповідного фонду неподалік села Підлиман Ізюмського району. першого травня о дев'ятнадцятій нуль нуль цю пожежу було локалізовано на площі п'ятдесят один гектарів. Її було класифіковано як надзвичайну ситуацію. Роботи з пожежогасіння ускладнюються постійною детонацією вибухонебезпечних предметів, які залишив ворог на території лісових господарств. До ліквідації пожеж залучено тридцять два рятувальника, десять одиниць техніки і від лісового господарства вісім працівників та п'ять одиниць техніки. Учора об одинадцятій п'ятнадцять сталася пожежа на території Піщанського лісництва на околиці міста Ізюм. Горіла лісова підстилка. Наразі площа пожежі складає вісімдесят п'ять гектарів. Вогонь поширився на прилеглий житловий сектор, безпосередньо на приватний житловий будинок, на двоповерховий житловий будинок. Там сталася пожежа на площі двісті квадратних метрів, на території приватного сектору на, на площі вісімдесят квадратних метрів. Крім того, полум'я поширилось на чотири гаражі та дев'ять господарчих споруд, а також на виробничу територію майданчика лісового господарства. Там також сталася масштабна пожежа на площі дві тисячі квадратних метрів, горіла будівля та деревина, яка знаходилась на території майданчика лісового господарства. Безпосередньо на Території міста Ізюм пожежу локалізовано. Наразі триває її повна ліквідація, крім того, триває ліквідація самої лісової пожежі. На місці події працюють підрозділи Д С Н С, а також лісового господарства. Піротехніки Д С Н С також задіяні до ліквідації цієї надзвичайної події. Вони обстежують територію лісового господарства, перевіряють під'їзні шляхи, проїзди та протипожежні розриви для того, щоб в подальшому пожежна рятувальна техніка мала змогу проїхати вздовж лісових кварталів. Вчора місцевими органами влади була оголошена евакуація людей саме прилеглих вулиць до осередку горіння, але жодної людини, жодна людина не погодилась на евакуацію, тобто люди, місцеві мешканці відмовились. Наразі безпосередньо зараз триває ліквідація восьми пожеж на території Харківської області, безпосередньо всі вони на території Ізюмського району. Основна частина цих пожеж – це неподалік селища Борова, а саме біля села Піски Радьківське, Підлиман та самого селища Борова. Триває ліквідація всіх лісових пожеж. Звертаємось до всіх громадян, нагадуємо, що за знищення та пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вдоль, вздовж залізниць, залізниць, автомобільних доріг і за спалювання стерні сухої рослинності або їх залишків передбачена адміністративна або кримінальна відповідальність. Суворо дотримуйтесь правил пожежної безпеки і не провокуйте виникнення пожеж в природних екосистемах. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації оголошена обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківської області, зокрема з Ізюмського та Куп'янського районів. На евакуацію саме до цих населених пунктів задіяні підрозділи Д С Н С, Нацполіції, волонтери та органи місцевої влади та самоврядування. На території евакопункту працюють психологи Д С Н С, які надають допомогу постраждалим та евакуйованим мешканцям, які покинули власні домівки. Загалом з населених пунктів шістнадцяти територіальних громад Харківської області було евакуйовано двадцять вісім тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять жителів, дві тисячі чотириста вісімдесят сім дітей та триста дві маломобільних особи. Звертаємось до всіх мешканців населених пунктів, де оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя, не зволікайте, не ризикуйте, евакуюйтесь у більш безпечні населені пункти. Дякую за увагу.
На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був речник Головного управління Д С Н С України в Харківській області Євген Василенко. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за увагу.